Внутрішнє займається тим, що допомагає оформлювати документи, ті, які потрібні, довідка форма 5, довідка форма 100, де щось загубилося, для статусу УБД щось потрібно і так далі. Але вони, внутрішній блок, ми їх просимо: хлопці, делегуйте нам. Мама подзвонила, дружина подзвонила, дитина захворіла, стріха протекла, гвоздик треба забити, поганий настрій у мами, у тата, у дитини. Це ж теж психологічно навантажує військовослужбовця. Якщо він знає, якщо у нього істерить дружина, ми не знаємо чому, дитину в школі ображають чи ще щось, битові якісь проблеми. Звертайтеся. Якщо ви не знаєте, як звернутися до нас, до зовнішнього супроводу, зверніться до свого внутрішнього. І внутрішній вас скоординує з нами.